Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання. Сьогоднішнє відео це буде влог-інструкція про те, як я в'язала цю жилетку. На жаль, вся в кадр вона не вміщується, достатньо великий виріб, але на початку цього відео ви вже мали бачити, як ця річ виглядає на мені. В мене розмір сорок шість сорок вісім, але ця жилетка підійде на розмір від сорок шостого до п'ятдесятого. Ну, вигляд буде залежати від того, який розмір. Якщо це сорок шостий, це достатньо буде овер. Якщо сорок восьмий, а я сорок восьмого розміру саме зверху, це буде виглядати плюс-мінус як на мені, на п'ятдесятий розмір це сяде дещо більш по тілу, але на всі три розміри можна зв'язати саме по моїм розрахункам. Це не буде майстер-класом, це буде саме інструкція. Попетельно показувати, розказувати я вам точно нічого в цьому відео не буду. Ну, можна сказати, що ця інструкція для тих, хто вміє в'язати, хто вміє розвертатись, бо тут достатньо вкорочених рядів. Жилетка зв'язана зверху вниз, регланом погоном. Тут вузликовий набірний ряд по горловині, потім впоперек косичка, яка стримує дещо горловину. Ці два відео ви можете знайти на каналі в плейлисті «Корисно про в'язання». Я показую, як я це роблю. Тут по горловині та по спинці вкорочені ряди закруглення. Обробка по проймам також зроблена вкороченими рядами. Тут дещо бачите, внизу пройми вужче, тут дещо ширше зверху. Знову ж таки, пров'язувати на камеру я далі не буду, просто дам розрахунки, в яких місцях я розверталася. І так само вкорочені ряди в мене понизу, бо і попереду, і по спинці тут закруглення, по спинці більше, попереду дещо менше. Цього можна не робити взагалі, зв'язати просто рівне полотно, а можна повторити. Так само показувати не буду, але дам розрахунки, якими я користувалася. Малюнок тут, до речі, я не сказала, це звичайна путанка, це резинка один на один, В першому ряді, в другому змінюємо над лицьовою виворітня, над виворітньою петлею лицьова. І так я в'язала донизу. Резинка звичайна, закриття еластичне з допомогою накида по рукавам обробку я так закривала і по низу. Якщо вам сподобався цей виріб і ви бажаєте його повторити, далі я поставлю влог, як я в'язала цю жилетку, і там вже будуть мої розрахунки. Я вже відв'язала свою майбутню жилетку, я вже вив'язала всі закруглення, які треба, росток. Мені вже прийшов час відділяти спинку від переда, в'язати їх окремо. І ну, спочатку хочу показати, як я розрахувала, як я вив'язувала сам росток. Ось тут така імпровізована схема, можете робити захоплення екрану, а я поки буду розповідати. Тут написано, що я набрала дев'яносто петель плюс одна для змикання в коло. Це треба зробити лише в тому випадку, якщо ви набираєте звичним способом, якщо вам треба ця додаткова одна петля. Я тут набирала вузликовим способом, для цього мені не потрібна була петля, тобто я набрала дев'яносто петель і зразу розпочала одразу в'язати по колу. Все те, що всередині умовної схеми, це точки розвороту, почерговість їх, загалом я розвернулася тридцять два рази. Те, що за колом, це кількість петель, якою відступала від точки до точки розвороту, не враховуючи прибавки, які я робила вздовж регланних ліній, вздовж погону. І так, на спиці три з половиною я набрала дев'яносто петель, пров'язала двадцять чотири рядочки резинки один на один. В двадцять п'ятому ряді я змінила спиці на номер чотири, цими спицями я буду в'язати все полотно своє, так, всю жилетку, основне полотно. Пров'язала один ряд двадцять п'ятий спицями номер чотири, потім зробила ось цю доріжку таку поперечну косичку, поперечний ланцюжок, пров'язала один встановчий ряд, перший, зразу в першому рядочку я по погону, по регланній лінії одразу в'язала лицьовими петлями, а по тілу, по спинці і на передній частині я одразу в'язала резинку один на один, щоб потім я могла в'язати далі путанкою. Ну і пров'язувала всі точки розвороту почергово, як я це написала. Першу прибавку я завжди свою роблю ось тут, я звідси починаю. Тобто я до першої пров'язала, до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої, до шостої. Потім через плече, через спинку, точніше, перейшла до сьомої, до восьмої, до дев'ятої і так далі, поки я не вив'язала всі точки розвороту. Поки я це робила, я вив'язувала прибавки вздовж реглану погону, вздовж регланної лінії в кожному рядочку, і в лицьовому, і в виворітньому. Я зараз так схематично дещо позначу, як я робила прибавки. Так, це регланна лінія, так? Ну, наприклад.
Це лицьова сторона, це виворітня сторона. По лицьовій стороні в'яжу я з права наліво. По лицьовій стороні перед регланною лінією я робила прибавку з нахилом вправо, після регланної лінії я робила прибавку з нахилом вліво. По виворотній стороні перед регланною лінією я робила прибавку з нахилом вліво, після регланної лінії з нахилом вправо. І так я вив'язувала по колу, ну тобто не по колу, а вив'язувала туди-сюди зворотніми рядами всі ці закруглення, що я вирахувала. Я тут ще не сказала, що ось коли дев'яносто петель так я вирахувала, на спинку я віддала двадцять три петлі, наперед сорок сім петель і по десять петель на цей такий умовний реглан. Коли я робила прибавки вздовж регланної лінії, кожного разу, з кожної сторони, я робила цю прибавку лицьовою петлею. І з лицьової сторони, і ось на вивороті я також робила цю прибавку лицьовою петлею, а далі вже орієнтувалась на візерунок, щоб в мене вийшла та путанка, яку мені треба було зробити. Коли я вийшла на перше повне коло, в мене по спинці і попереду вийшло по сімдесят сім петель. Хочу ще тут додати, коли я вже вив'язала тридцять другу, тобто дійшла до тридцять другої точки розвороту і вив'язала ось так по колу до цього моменту, в цьому колі я ще робила прибавочку вздовж регланних ліній. А вже наступний ряд, коли повний він був, в цьому ряді я прибавок не робила. Ну, тобто, зробила останню прибавку, ще один ряд я пров'язала, далі я буду розділяти на спинку і перед, і коли дещо пров'яжу, підключусь, покажу, що ж в мене виходить. Кадром я вже вив'язала окремо спинку, окремо перед, вже прийшов мені час додавати петлі підрізу та об'єднувати це все діло в коло. Хочу показати, як я ж це вам робила. Я казала, що коли я вив'язала всі закруглення, коли вже прийшов час відділяти і окремо в'язати спинку та перед, в мене на спицях вийшло по сімдесят сім петель з кожної сторони. Я відділила, відокремила реглан погон, регланну лінію цю погон. В мене було десять петель, але я відокремила тільки вісім петель, і по одній петлі я віддала на спинку та наперед, щоб вони були, слугували кромочними петлями. Тобто з кожної сторони в мене вийшло по сімдесят дев'ять петель. сімдесят дев'ять спинка, сімдесят дев'ять перед. Так, в'яжемо ми, виходить ось так.
Я вам казала, що вздовж реглану погону петлю, яку я додавала, я пров'язувала перший раз завжди лицьовою петлею. Так само я залишила її лицьовою, коли розпочала вив'язувати окремо спинку та перед. Тобто, що в мене виходило? На початку ряду в мене була кромочна, лицьова, потім малюнок. І останні дві петлі знову ж лицьова та кромочна. На початку ряду я кромочну знімала, в кінці ряду я пров'язувала виворотню петлею і в'язала тіло жилетки по прямій, без додавань петель, в моєму випадку сорок дев'ять рядів. Розпочала я рахувати ці ряди, починаючи з виворотнього ряду. Потім робила прибавочки для розширення полотна. Зробила їх в п'ятдесятому, п'ятдесят третьому, п'ятдесят шостому, п'ятдесят дев'ятому, шістдесят другому та шістдесят четвертому рядочку. Нахили петель я робила таким самим чином, як і вздовж регланної лінії, вздовж реглану погону. За єдиним винятком прибавки тут по тілу я пров'язувала за малюнком, бо вздовж регланної лінії я кожного разу пров'язувала перший раз петлю лицьовою. Тут такого не робила, пров'язувала за малюнком. Зараз я буду додавати петлі підрізу, дещо пров'яжу і знову ж таки підключусь, покажу, що ж в мене виходить. Дещо вже підросла моя жилетка. Як ви бачите, я вже зробила обробку пройм, але до цього я повернуся наприкінці відео. Зараз я хочу зробити закруглення по низу виробу і одразу ж покажу вам, як я буду це розраховувати. Як ви бачите, ось так збоку виріб мій виглядає. Коли я зробила всі розширення з однієї і з другої сторони, тобто попереду та по спинці, я з кожної сторони набрала по шість петель підрізу і в'язала вниз ось таку доріжку з лицьових петель, але доріжка в мене з десяти петель. З цієї сторони десять петель лицьової гладі і з цієї сторони десять петель лицьової гладі. Це не обов'язково робити, тільки якщо ви захочете. Може, можете цього уникати, але не забувайте, якщо ви в'яжете ось так путанкою, то для малюнку коректного вам треба непарне число петель. Якщо взагалі не буде ніякого такого переходу від спинки до переду, вам треба десь буде одну або скоротити петлю, або додати одну петлю, щоб не збивався малюнок. Так що просто по спіралі змінювали Петлі над лицьовою виворітня, над виворітньою лицьова, що пров'язувалась завжди. Ось, чому десять петель, якщо я набрала по шість петель з кожної сторони на підріз. Я казала вам тут, коли я в'язала окремо спинку і перед, коли я формувала всі свої розширення, всі робила прибавочки, що мені треба, я починала ряд з кромочної, потім в'язала лицьову, потім малюнок, знов лицьова і кромочна. Таким чином, по дві петлі з кожної сторони. Тобто ці дві, дві петлі, які формували а, оцю доріжку по передній частині, і така сама доріжка по задній частині, також дві петлі, я їх забрала ось в цю доріжку лицьової гладі. Тобто шість петель підрізу, дві петлі ось ці з передньої частини сюди пішли в лицьову гладь, і дві петлі з, зі спинки пішли також в лицьову гладь. Тому по десять петель з кожної сторони я так в'язала. Зараз я буду розраховувати закруглення. Трошки попишу, помалюю, покажу вам і буду вже далі приступати. Від руки так намалювала умовну схему, як мені закруглити спинку свого виробу, бо почну я зі спинки. Це такий умовно мій виріб. Я вже поділила на дві частини. Це спинка, це передня частина, поділила навпіл, бо окремо буду закруглювати спинку, окремо передню частину. Коли я зробила всі розширення, які мені були потрібні, перед тим, як об'єднати в коло, в мене вийшло, що по спинці дев'яносто одна петля і на передній частині дев'яносто одна петля. Плюс по шість петель ось тут для підрізів, так? Але всі закруглення я буду розраховувати з дев'яноста однієї петлі. Ці по шість петель з двох сторін брати участі в закругленні не будуть. дев'яносто одну петлю я поділила на три частини. Порівну не виходить, тому по бокам в мене вийшло по тридцять петель та по центру тридцять одна петля. Ось саме ця тридцять одна петля, ця частина центральна буде залишатися рівною, а закруглюватись будуть тільки ось ці по тридцять петель, ось ці бокові частини. Починаю я в'язати ось звідси, це початок ряду. Так? По лицьовій стороні весь ряд до кінця я буду пров'язувати, тобто всі дев'яносто одну петлю аж до кінця. Тут лишиться так, як я розділила навпіл, то тут лишиться тільки по три петельки з двох сторін. І тут буде ще по три петельки, тобто шість петель підрізу, я їх також поділила навпіл, так? Три петельки тільки лишиться. Дійшла до першої точки розвороту. Розвернулася пішла до другої точки розвороту. Також за цим лишилося тільки три петельки. Потім до третьої, до четвертої, до п'ятої і туди-сюди я буду вив'язувати, поки не дійду до сорокової точки розвороту. Ну, візуально це буде виглядати ось так, буде рости моє полотно. Ось так туди-сюди, не дов'язуючи певну кількість петель, я буду в'язати своє полотно. Ну, умовно, щоб ви розуміли, так? Воно так буде закруглятися моя спинка. Ці тридцять одна петля, нагадаю, будуть завжди залишатися рівними по кількості петель, яку я відступала. одинадцять разів я відступила по одній петлі. Здається, одинадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. п'ять разів я відступила по дві петлі та три рази по три петлі. Так само я зробила з іншої сторони. Ну, умовно, якщо ви в'язали колись шкарпетки п'ятку бумеранг, це такий умовний, перша частина цієї п'ятки бумеранг, так? Як ще пояснити, щоб зрозуміліше було? Ось, ось середина, так, напевно. тридцять ця одна петля. Спочатку до першої точки розвороту я вив'язала тридцять петель, розвернулася, пров'язала назад. Тут також тридцять петель. Коли я йшла вже до третьої точки розвороту, я не дов'язала одну петлю, тобто я пров'язала тільки двадцять дев'ять петель. Потім в цю сторону також двадцять дев'ять, двадцять вісім в дві сторони, двадцять сім і так далі. Тобто спочатку не дов'язувала по одній петлі, потім не дов'язувала по п'ять петель, потім не дов'язувала по три петлі, поки не залишилось в мене тільки ось ці тридцять одна петля на спицях. І вже почала ось так в'язати далі, щоб перейти на передню частину, і там вже буду закруглювати передню частину. Ось що в мене вийшло по спинці, не влазить в кадр, зараз дещо по-іншому тут вкладу. Ось так я закруглила свою спинку. Так це виглядає. Я зараз ем, розподілила на дві пари спиць своє в'язання. Цього робити не треба. Це я зробила тільки, щоб вам показати. Ось так, напевно, буде видніше більш за все. Так? Так вийшло, що я вам показала, що потім, як переходила вже на спинку, по одній стороні, коли були перекручені петлі, я вже петлі всі пров'язала. Ось ця сторона.
Початок ряду мій ще ось є перекручені петлі. Ці петлі я пров'яжу вже тоді, коли закруглю передню частину виробу. Так це виглядає. Зараз знову перейду я на одну пару спиць, закруглю передню частину і знову ж таки намалюю, вкажу, скільки я відступала і скільки разів я розверталася. Далі закруглення по передній частині. Дещо тут нерівномірно намалювала, але ну, на це не звертайте уваги, головне, щоб е, зрозуміли принцип. Так само дев'яносто одна петля попереду, я їх поділила на три частини. В, в центральній частині, та, що в нас рівно залишається, тридцять одна петля. І по тридцять петель, які я буду закруглювати по бокам, ось вони йдуть. Тобто, пров'язавши всі закруглення по спинці, дов'язавши сюди так, оці тридцять одну петлю, пров'язала ось так і розвернулася вже на передню частину. По лицьовій стороні ось так дов'язала всі дев'яносто одну петлю. Не забуваємо, що тут вже ми повідкладали по три петлі, так, які ми не дов'язуємо до першої точки розвороту. Ось до середини три петлі лишається. Дов'язала до першої точки розвороту, розвернулася до другої, до третьої, до четвертої і ось так далі, поки не дов'яжу до двадцять шостої точки розвороту, щоб залишились ось ці тридцять одна петля. Тобто, таким самим чином, але дзеркально буде в нас рости наше полотно. Ось так виходить, ось так, туди-сюди. Ось так воно виросте, поки не залишиться тридцять одна петля. Це дуже-дуже умовно. Що я тут зробила? Ну, які, яку кількість рядів, не рядів, а яку кількість петель я відступала? По три. Це було перший раз, так? Потім шість разів я відступила, не відступила, виходить, а не дов'язала по дві петлі. І шість разів я не дов'язала по три петлі. Так само і з іншої сторони. Таким чином я закруглила передню частину також. Ну, ось приблизно так це виглядає, коли я вже пров'язала всі свої закруглення. Дещо не вистачає довжини спиць попереду, але вже, як на мене, достатньо. Видно, що задня частина спинка довша, ніж попереду. Попереду не так сильно це все діло закруглено, так більш човником, якщо порівнювати з закругленням горловини. І знову ж таки, з однієї сторони в мене петлі, які були перекручені, пров'язані, а з іншої сторони залишились здвоєними. Що я зроблю далі? Далі я Пров'яжу один ряд по колу по малюнку, тобто я зміню ем, петлі над лицьовими пров'яжу виворотні, над виворотніми пров'яжу лицьові. Цей один ряд я пров'яжу по колу спицями три з половиною. Далі я буду в'язати на цих же самих спицях, на спицях номер три з половиною, резинку один на один. І ця резинка буде в'язатись і по цим доріжкам з лицьових петель. Це не дірочка, тут треба зв'язати ззаду хвостики. Один ряд по малюнку, далі резинка один на один, враховуючи ось ці доріжки по бокам з лицьових петель. Я вже пров'язала і закрила з допомогою накиду еластичним способом свою резинку. Висота тут невелика. Тут, якщо брати після путанки, тут десять рядів резинки один на один, але по цій доріжці лицьовій вийшло дев'ять рядів резинки один на один. Єдине, що в мене тут попереду та по спинці одинак, неоднаково розпочинався і закінчувався ряд, і щоб не змінювати ніякі більше петлі, щоб в мене однакова була по висоті резинка і по спинці, і попереду, в мене тут посередині цих лицьових доріжок було дві петлі лицьових з однієї сторони та з другої. Ось бачите, всюди резинка один на один, але тут посередині дві лицьових петлі і тут посередині дві лицьових петлі. Можна того всього не робити, можна робити резинку по висоті, яку ви забажаєте. Я маю дуже велику надію, що на початку відео я вам вже продемонструвала жилетку, як це виглядає на мені, показала її поближче вже в готовому вигляді. Ясна річ, що після В Т О це все діло зміниться. В Т О завжди прикрашає в'язану річ. Висоту резинки ви можете робити за власним бажанням. Я опиралась на кількість пряжі, яка в мене залишалась, тому ось тільки така резиночка в десять рядів. Ось такий виріб. Маю дуже велику надію, що вам все сподобалось, все зрозуміло. Моя жилетка вже давним-давно відв'язана, випрана, висушена, але при монтажі цього відео я зрозуміла, почула, що ні слова не сказала про обробку пройми, тому в цьому підключенні поясню, як я це робила, можна сказати, що на пальцях. Я казала, що я набирала на підрізи по шість петель. Коли я піднімала петлі для обробки пройми, я підняла, звичайна ж річ, ті шість, які я добирала на підрізи, і по дві петельки з кожної сторони, щоб не утворювалось дірочок. Потім я з крайніх скромочних петель піднімала петлі. З двох петель я вив'язувала три з однієї сторони і з другої.
Пров'язала, як і було, лише петлі, які були з погону. Тобто тут було десять петель, ось десять я вив'язала. Все решта з двох сторін, з двох петель я вив'язувала три. Потім я в'язала вкороченими рядами. Ось я підняла по колу петлі. Перший ряд одразу я пров'язувала резинкою один на один, але з хрещеними петлями. Далі я пров'язувала всі петлі вже звичайним способом, не схрещуючи їх. І тут я декілька рядів зробила вкороченими рядами. Дивіться, ось перший ряд по колу, зараз вкладу, сподіваюсь, так буде більш наглядно, якщо можна так сказати. Тут в мене початок завжди ряду. Я піднімаю петлі, обробка пройми чи то рукавчик, неважливо, з центру підрізу, самого центру, так, ділю петлі підрізу навпіл і починаю набирати. Перший ряд я пров'язала резинкою один на один схрещеною, повторюся. Другий ряд я в'язала по колу, не дов'язавши до початку ряду п'ятнадцять петель. Розвернулася, пішла на виворотню сторону, так само я тут не дов'язала п'ятнадцять петель. І туди-сюди я вив'язувала вкороченими рядами, кожного разу додаючи по три петлі. Тобто спочатку я не дов'язала п'ятнадцять, потім дванадцять, потім дев'ять і так далі, поки в мене не залишилось по центру тільки шість петель. три петлі з однієї сторони і три петлі з другої сторони. Потім пров'язала іще один ряд по колу резинкою один на один і закрила свою пройму, цю резиночку, еластичним способом з допомогою накида. Ну, я дуже сподіваюся, що більш-менш зрозуміло пояснила. Мені здається, що вже все розказала і пояснила. Ви вже мали бачити, як ця жилетка виглядає в готовому вигляді. На початку відео були фото, як вона виглядає на мені, і ви вже можете бачити її ось, знову ж таки, випрану вже через деякий час після того, як я дов'язала. Якщо вам сподобався цей жилет, повторюйте його залюбки, носіть готовий виріб з задоволенням. Я пішла в'язати. Бувайте!